Чому з Херсону вивели всі війська із Бердянська? Всі. Ви розумієте? Це? Я, я підозрюю, що і нічим було захищатися. Та було чим чи. І підозрюю, що я підозрюю, що не було готовності захищатися. Я, і... я, я вам скажу так, я не знаю чому. От досі не знаю, чому. Я скоріш за все, десь на фронті загину і так і не дізнаюсь, чому. А, ми, а мені цікаво, чому. Тому що, наприклад, в Маріуполі був підрозділ Корт, такий підрозділ, спецпідрозділ. На початку оборони Маріуполя вони нам дуже допомагали. Це тигри. Вони проводили з нами зачистку будівель, і ми полонених з ними брали. А потім, в якийсь момент, хтось їм дзвонить з Києва і каже: перевдягайтесь в гражданку, збирайте бороди і виходьте. Вони всі, окрім двох Кордівців, просто звалюються. Нам навіть нічого не сказали. Ми це дізналися від двох Кордівців, маріупольчані, вони просто залишилось. А я вам скажу, як військовий, от те, що по телефону кажуть, це не наказ. Такого наказу не існує. Але вони, не дивлячись на те, що кажу, першу половину там оборони вони з нами офігенно співпрацювали, вони зробили таку річ. І от це. Оці накази, оці, скажімо, накази по неспецзв'язку, їх було багато. Я думаю, що в Херсоні також були накази. І ті, хто давав ці накази, вони десь тут, в Києві. Хто це, я не знаю. От не знаю. От. І цим повинна займатися Служба безпеки України і Генеральна прокуратура, можливо, вже займається. Але, але Можливо, і ні. А, а, а можливо і ні. Тому що в Службі безпеки України залишилося два. Військовослужбовця в Маріуполі, а вся служба безпеки України виїхала з Маріуполя. Не дивлячись на те, що вони входили в склад оборони Маріуполя і повинні були підпорядковуватися об'єднаному штабу. Всі виїхали, залишилось двоє. Один залишився живий, він зараз вийшов з полону, з нами. І єдина гарна новина була, певно, що керівник СБУ змінився. Тому що до нього питання були: а хто дав наказ Службі безпеки України виїхати, а хто дав наказ національної поліції виїхати в повному складі? Ми ж також на них розраховували як на оборонців. Ну, оборона Маріуполя це, це дуже багато кілометрів, це не поле, ти не перекриєш там вогнем всі куточки. Ти в кожну будівлю повинен ставити військовослужбовців. Я ж кажу, по статутах ти. Будівлю повинен захищати роту, у нас 8 людей, 6 людей, ну, це, це менше, ніж відділення. Захищали будівлі, тому що не вистачало особового складу. Я особисто деяким полковникам, я про це писав, я про це можу сказати, ну а за закритим можу сказати фамілії цих полковників. Я особисто їм кажу, йдіть, ну все, йдемо воювати. Вони мені кажуть, так ми бумажками звикли займатися. А я стояв, то я тоді ще капітаном, В Вран, ранзі капітана пояснює двом дорослим дядькам, чому, чому вони повинні воювати. Тому що вони в військовій формі стоять. Ну, от так от. Тому ну, тема херсона бердянського вона. Я не знаю, чому. Я не знаю, чому так поставилися, і це питання насправді до ОК Північ. Ну це питання повинно задавати слід слід слідчі генеральна прокуратура генш.